Вітаю гості мого каналу. Сьогодні разом з вами ми приготуємо кашу з м'ясом в банці. Зараз це дуже актуальний рецепт, тому що всі знають, що у нас твориться в Херсонській області. Давайте, хазяюшки, будемо допомагати, готуйте і будемо відправляти. Я буду використовувати в цій консервації горох. По півлітрову баночку кладемо столову ложку подрібненої цибулі, 5 столових ложок попередньо замоченого гороху, 2 столові ложки моркви подрібненої, столову ложку цибулі і 120 грамів плюс-мінус м'яса. Ви використовуєте те, яке ви любите. Півлітрову баночку я сиплю чайну ложку без горки солі і спеції за моїм смаком. Ви додавайте ті, які ви любите. Заливаю воду і ложечкою прокручую, щоб вона проникла в усі кутки баночки. Доливаю до плечиків банки воду. А тепер поговоримо про кришки. Оця кришка з клапаном – це саме ця кришка, якою треба закривати м'ясо. Саме вона витримує температуру 120 градусів. Це отакі не підходять, вони тільки для варення, для компотиків, салатів. Ось я попередню кришку просто вмочила в гарячу воду, щоб трішечки розм'якла резинка, і закрила. В скороварку, у мене скороварка, постелила марлю, ви можете любу другу тряпочку покласти, рушничочок, і наливаємо води по плечики банки. Ви дивіться по інструкціям своїх ємностей, в яких ви будете готувати.
Закриваю кришкою. У мене йде ось такий ось перемикач, це просто на варку, а оце ось я поставила саме для консервації, тобто на тушонку. Ставлю потім на великий вогонь, вона закипає і підіймає клапан. Клапан повинен підійматися до червоного кольору. Тобто, коли ви вже бачите смужку червоного і чуєте, як пар почав виходить і клапан сработав, щелчок получився, ви прикручуєте на мінімальний вогонь і готуєте 25 хвилин. Потім вимикаєте і даєте охолонуть. Ось отакі консервація вже вийшла, вона вже охолола. Дуже смачна, я з неї заварю і супики, і так просто відкриваємо і їмо. Вона дуже вкусна, ситна. Можна так же само зробити з рисом, з гречкою, кукурузною крупою, горохом, з булгуром, з чим хочете. З пшоном не пробувала ще, треба спробувати.
Мої рідні українці, бережіть один одного, допомагайте один одному. Хай вам щастить.
Смачного!